Слава Україні, слава З С У! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми думками про дивні події, на мій погляд, які відбуваються на пропагандистському фронті. Можливо, хтось бачив, Євген Мураєв повернувся з небуття і дав двогодинне інтерв'ю російському пропагандисту. Як на мене, я повторюся, що це дивно і не дуже приємно. Але мені здається, що варто сказати про нього пару слів. Для початку, це, щоб ви не дивилися дві години про російських гасел, скажу коротко і зрозуміло на простій мові. На початку інтерв'ю Мураєв десять хвилин виправдовується, чому втік з України. Україну, яку він вважає своєю батьківщиною, і мовчав майже три роки, рятуючи власну шкуру. Далі, зі слів Мураєва, у нас в Україні встановлено тоталітарний режим, що в Україні обраний маріонетковий уряд, що у нас зверствують бандерівські нащадки. Це, щоб ви розуміли, кожен українець – це бандерівський нащадок, на його думку. От всі українці, хто хоче жити у вільній Україні, це всі бандерівські нащадки. Розказує, що війну почав Захід, а головний ворог е, наш – це С Ш А. І, відповідно, всі біди України почали з Майдану. От тут одним єдиним, з чим я можу трошки погодитись. Не всі, але дуже багато бід в Україні почались дійсно з Майдану. Чому? Тому що купка олігархів на чолі з гетьманом, котрий Порошенко, захотіли змінити президента, на той час Януковича. Поганий він був, хороший, пройде час, люди зроблять свої висновки. Як на мене, е- я ніколи не підтримував Януковича і не підтримував би. Але гетьману Порошенко захотілося стати президентом на крові. Так у чому ж біда Майдану? А біда, на мою думку і моє глибоке переконання, в тому, що дуже багато людей, та сама Небесна Сотня, вірили у краще майбутнє України. Вони вірили у те, що можна усе змінити. І простим людям просто буде краще жити. Просто краще жити. І жити, а не виживати. Але що ми маємо на виході? Розслідування по вбивствах на Майдані до сих пір не розкрите.
І якщо Порошенко по гарячим слідам усе це не розслідував, не розкрив ці злочини, то тепер їх точно вже ніхто не розслідує. Потрібно просто правді дивитися в вічі, говорити людям правду, так як воно є. Не надійтеся, ніхто їх вже не, не, не розкриє, ці всі звірства. Вже й дерева повирізали з тими пулями, поховали. Як же можна було розслідувати, хто стріляв, як Пашинський сам вивозив винтовку? А хто Пашинський? Друг Порошенка, Луценка і всієї той пиздаті. Знову очередний раз людей обманули, одиниці нажилися на смертях людей, а рівень життя як був в Україні, так ще став гірший. Краще Порошенко дав відповідь, де ще Ярема, Матіос, Шокін. Це ж усі прокурори, які один за одним хоронили кримінальні справи по Майдану. Але самий дурніший тут, я думаю, Луценко. Хоча він вважав, що він самий умний. От дивіться всі остальні, накрали грошей на посаді. Потікали, живуть собі в Лондоні припіваючи. А Луценко почав знову рватися до корита, розказуючи, що Порошенко був найкращий президент, а він найкращий генеральний прокурор. Так от, я хочу публічно задати одне питання Луценку, щоб він дав відповідь усім українцям. За що ти купив собі віли в Англії, де живе твоя вся сім'я? Якщо ти весь час був політиком, то хіба такі великі зарплати у нас у держслужбовців? Я вам розкажу анекдот зараз про Луценка. Порошенко президент, Луценко генеральний прокурор. Їде Луценко на БТРі. Порошенко його питає, куди ти їдеш? Та каже, їду Ахметову вскривати, забор ламати на офісі. А чого ти туди їдеш? Так він каже, дав мішок грошей, а мені сказали, що якщо я БТРом зламаю йому ворота і заїду в двір, то він дасть ще мішок. Так я це поїхав, тут назад привіз ще мішок. Це так просто. Всі думають, оце наконець-то Ахметов сяде в тюрму. Оце вже точно Луценко їде на БТРі вламати забори на офісі Ахметова. Не тут то було, навіть на допрос не визвали. Так от, зато дуже легко зараз обвинувачувати усьому Зеленського, так як робить це Луценко. То чого ж Порошенко за свою каденцію не розслідував злочини по Майдану? Але до цього ми ще повернемося. Я не хочу на цьому зупинятися, це просто наболіле. Я його висказав е, те, що болить на душі. Що е, от, ну, нельзя на цьому хайпувати, те, що робить Луценко. Я хочу все ж таки повернутися зараз до виступу Мураєва. Ви подивіться, е, як у його словах видно, ну прямо неприховану гордість за Рашку. Як він розказує про міць Росії матушки, як він розказує про злі плани НАТО, що націоналісти тут в Україні, злі плани націоналістів і все остальне. Але були у цьому маразматичному монолозі і кілька моментів, через які я передивлявся кілька разів і тепер хочу розказати вам. Ну, по-перше, Головним ворогом Мураєв вважає Зеленського, який начебто все програв, зірвав стамбульські домовленості, заробляє на війні, не хоче виборів, не хоче миру і обирає війну без варіантів. Е, напомню, стамбульські домовленості – це, щоб ви просто розуміли, пропозиція Україні. Е, Медведчук – президент, русский язик основний в Україні, е, і по армії, там, і все, все, всьому остальному. Е, українські народи, а ви згідні з цим? Я теж ні. Це значить, на його думку, що Кремль не бачить надії домовитися зі Зеленським і шукає варіанти заміни головного переговорника з боку України на когось такого, знаєте, поміняти на когось такого залежного, вразливого або корумпованого, щоб він за вірьовочкою дьоргать, і він підписав все, що хочеться Росії. По-друге, Мураєв розказує, що буцімто єдина країна у світі, у якої є гроші і технології, це Китай. І тільки Китай зможе відбудувати Україну. Ну ви розумієте, чию позицію займає Китай, тому далі говорити, ну, немає смисла просто. Ви розумієте, про що я говорю. Ну і по-третє, цей проросійський посіпака бачить порятунок України терміновому повстанні військових, заколоті, силовому повалення влади. Він навіть завершує свій гнівний виступ зверненням до військових, закликаючи їх взяти владу. Які ж я особисто зробив для себе висновки? Чим гірші справи у Рашки, тим більше ми маємо випадків повернення до життя, в кавичках, руського міра, в кавичках. Так званого опозиційного блоку, які вже в Україні просто вмерли. Так вийшло і з самим Мураєвим, що спочатку думав переймати владу у окупованій Україні, не вийшло, утік з України, посидів у подполі, а тепер виконує забаганки, погоджені з Ф С Б і Китаєм. Ще хочу сказати, що сам же Мураєв е, назвав маловірогідними вибори в Україні. Але прорашистський фронт дуже на них розраховує. Знаєте чого? Самі проросійські партії, за його ж словами, ну, просто не мають шансів обратись в Україні. Але вибори відкривають додаткові можливості для рашистів, які, говорю прямо як є, це підкуп і дестабілізація.
Тобто, розшифровую, для Російської Федерації головне вибори. Їм не важливо, кого оберуть українці на парламентських виборах. Абсолютно. Вони розраховують купити на виборах, як не за малі, то за великі гроші. І вони це зроблять. Тому, шановні українці, коли б ці вибори не відбулися, дивіться дуже уважно, за кого ви голосуєте. Сьогоднішня ситуація говорить про те, що промосковські сили вже самі не вірять у військовий успіх в Україні і починають знову розкручувати сценарії внутрішньої дестабілізації і прямо навязчиво просувають мирні ініціативи Китаю. Знаєте, виглядає це якось жалюгідно з боку Мураєва звертатись до українців після зради свого народу. Всі ці висловлювання Мураєва відірвані від реальності і засновані вони на кремлівському маразмі і совковій ностальгії. Всі хайпують на болючому. Ви ж пам'ятаєте в недалекому минулому виступ Бойка по поводу руського язика, Гордона по поводу закінчення війни, тепер Мураєва. Все це одного поля ягоди. Всі говорять те, що хочеться чути людям. Всі ці висловлювання передбачають грубе втручання в українську політику, але ми, українці, повинні всі зрозуміти, Російська Федерація не зупинить спроб впливу на Україну. І навіть теоретично перспектива мирних перемовин не затримає московських окупантів та українських зрадників зробити все для того, щоб повернути Україну до радянської імперської орбіти впливу. Думаю, найближчим часом ми побачимо нові спроби активізації залишків проросійського електорату в Україні. Тож будьмо пильні, треба стежити за інформаційним простором, треба розрізняти, де є наша внутрішня дискусія, а де є спроба кремлівських старців повернутися до політичного життя в Україні. Шануймо наших воїнів, цінуймо їх щоденний подвиг, бережімо себе, близьких, Україну, допомагаємо Збройним силам України. Вони у нас найкращі. Слава Україні! Слава українській нації і п***ць Російській Федерації. Слава Україні!